Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви бачите вже на столі чотири короля. Сьогодні буде трохи незвичайне відео. По-перше, то не тому, що я його не буду викладати на оракулі кохання, я його викладати буду на е, неймовірний світ Таро. Скажу чому, тому що я вирішила раз на тиждень робити один розклад. Ось такий він буде великий, на чотири короля. Тут будуть і думки, і а, почуття, і е, наступні кроки. Тобто, як буде людина діяти. Ви можете, це буде раз на тиждень, це такий експеримент. Ось, це займе якийсь час, але я можу його приділити для вас. Це буде любовний розклад, тому готуйтеся, вибирайте свого королика. Я зараз помішаю карти. Я їх ось так помішаю трошечки, щоб ви не бачили, як я їх мішаю. Ось, немає значення як. І вибираєте свого короля. І так, зараз, зараз, зараз. Все, вибирайте свого короля. Дивіться, не... Ем, трошечки поясню, не напрягайтеся. Е, якщо потрібно, натисніть на паузу. Ось тако, щоб було добре видно вам. Ось, все. Розіклала. І так, вибирайте свого короля. Почуття, думки і наступні кроки, як буде діяти. І так, перший, другий, третій, четвертий. Щоб ми їх не загубили, я їх ось тако відкладу. І першого короля будемо розглядати. І так, зараз я витягую, який король. І я трошечки е, скажу про його характеристику, так, що мені прийде. Я не буду зараз переказувати, що кожний король значить, я буду тільки ту інформацію щитувати, яка мені йде. А ви вже будете приміряти, підходить, не підходить. І тоді буду я вже говорити е, думки, почуття і кроки. І так, у нас тут король мечів. Дивіться, мої дорогенькі, тут холодний розум у чоловіка. Чоловік не є такий, знаєте, багатожонець, багатолюб і тому подібне. Це людина може бути військова, якась юрист може бути. Це людина якась посадова може бути, відповідальна, наприклад, керівник якоїсь організації, керівник якогось, якоїсь установи. Це людина серйозна, почетна, людина, яка дуже, як би це сказати, має холодний розум, людина, яка відповідальна. Ось, і який не закохується наліво і направо. Зараз ми його будемо трошечки дивитися. І так, його думки про вас. І вже вилетіло у нас ціла купа карт. От з цієї купи карт, не дивлячись, я виберу тільки одну. Я ще раз говорю, це експеримент, тільки одну карту. І так, ну якщо треба, то виберемо і більше, тому що ця людина, дивіться, його думки, сконцентрованість. Він на чомусь сконцентрований. Тут я вже докладу, на чому він сконцентрований. Ну, вже докладемо вже все. Значить, не просто так. І так, сконцентрованість на зароблянні грошей і на якійсь мадамі, мої дорогенькі. Тут я бачу якусь мадаму. Якась таємниця може бути. Але, дивіться, він думає про якусь жінку. Тут в нього справи. Людина, як я вже сказала на, на початку, що людина е, ну, логічна, вокоголік, як то кажуть, так? Роботоголік нехай буде. Ось, але час від часу він про когось думає. В нього є муза для його голови, я ось так скажу, в нього є якась муза. Так, він закоханий, мої дорогенькі. Він думає про когось і він закоханий. Зараз ми будемо дивитися, що конкретніше у нас тут іде. І так, поїхали далі. Його почуття. Все до вас. Що він думає про вас? Бачите, ну вийшла жриця. Якщо в думках вже вийшла якась жінка, я не впевнена, що це ви. Зараз ми подивимось. Давайте. Це ви чи ні? Так чи ні? Зараз я подивлюсь, чи він про вас думає, чи ні. Виглядає, що це ви. Стопроцентово це ви. Це він про... Ви його муза. Все, я зрозуміла. Тепер дивимося його почуття до вас. Але він вже нам карти показували, що він закоханий. Тепер дивимося його почуття до вас. Ну, от почуття в нього так, знаєте, він ще... <coughs> Дивіться, йому важко щось відпустити. Як я на початку сказала, людина не закохується наліво-направо. Але він про вас постійно думає. Думає постійно. Він ще, можна сказати, у нас вийшов імператор. Я, наскільки я знаю, з жрицею подружитися може тільки імператор. Що це говорить? Це не говорить просто, бо він імператор. Ні, це людина, яка м- Себе поважає, людина сильна духом, може е, з жрицею, тому що жриця, я трошечки поясню, жриця – це жінка, яка зчитує чоловіка на, і на відстані. Ось бачить його і вже считала його. Вона відчуває чоловіка, вона знає, коли йому що сказати. Розумієте, от я вже сказала вам, що ви його муза. Ось для нього це. І він закоханий. Хоча, ви бачите, він не хоче собі признатися. Він людина логічна, людина а, така, знаєте, ну як би вам сказати, серйозна людина. І тому у нього на серці конфлікт. Хоча розумом він вже розуміє давно, що він закоханий. Але собі признатися він не хоче. І це все по справедливості, бо він ось мечовий. Тепер дивимося, бачите, але він, він не може відпустити, він не може своїм почуттям дати свободу. Ось чому так. Тепер дивимося його наступні кроки у вашу сторону, у вашому направленні, як він буде діяти по, по відношенню до вас. Тут немає значення, ви давно познайомилися, ви недавно познайомилися. Ну, що це таке? У нього страх. У нього страх, у нього стагнація випадає, мої дорогенькі. Хоч у нього є почуття, він їх, будемо так говорити, відсторонює, і в нього йде страх. Страх, можливо, що ви йому відмовите. Хоча посил є, я вже казала, людина закохана, людина чогось хоче, тому, тому я зараз пораду вам, як вам собі з ним поводити. Ви знаєте, відверто вам скажу, ніяк не поводити. Дивіться, робіть все, як робили до цих пір. Пустіть цю ситуацію на волю, якомусь, якійсь долі, розумієте? Колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, не напрягайтеся. І ця карта теж каже, не напрягайтеся, розслабтеся, будьте в любві. А, мрійте, робіть щось для себе, щось цікаве, але ніяких кроків в його сторону. Він повинен сам набратися мужності. Він же у нас імператор. Все, чекайте. Ось такий був розклад для, для перших королів. І так, перший король ми зробили. Тепер у нас іде наступний король. Хто це у нас? А тут у нас іде король кубків. Ось цей король може влюбитися і десять разів на рік, і через день, і почерез день. У нього всі жіночки прекрасні, красиві. Але цей мужчина, він не робить ніяких кроків.
Цей чоловік, я так скажу, і романтичний, і ніжний, і ласковий, і е, може вам е, і квіточки подарувати, може і якісь пісні, вірші вам написати, але, але не чекайте від нього багато. І так, ну що це таке? Ну що це таке? Да, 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 да. Ось він постійно в розслабленому стані. Постійно у нього все по уміряності йде. І так, тепер дивимося його думки про вас. Що він думає про вас? От, бачите, і, і уміряність, но зато в любві. Зато в любві, до речі. До речі, він бачить вас, дивіться. А він бачить вас а, жезловою жіночкою. Тут у нас на дні а, розбите серце. Ви йому або вже розбили серце, або ще збираєтесь роз-, а можливо, він вам розбиває серце. І таке може бути, щоб ви це знали. Але дивіться, він бачить вас як активною і атрактивною жінкою, сексуальною, бажанною. Він вас, ну, чесно вам скажу, ні один мужчина не пройде повз вас. А він, бачите, якось спокійно, він має якось страх від вас. Можливо, ви трошечки з напорчиком до нього, тому що ви все ж таки запальна жінка. Виглядає так, що ви запальна жінка. Ось, ну так він думає про вас. З другої сторони, дивіться, якщо а, випадає, якщо ви жезлова, то значить стопроцентно він думає про вас. А тут може бути, що він думає про когось іншого. Того у нас і вийшло а, три мечі. Тобто у вас любовний трикутник. Він думає когось, про когось іншого, ви думаєте про нього або любите його. Ось якось так і виходить, мої дорогенькі. Виглядає, що да. Тут любовний трикутник. Він закоханий, якщо це не ви, то в когось іншого. І, можливо, тому до вас якось трошечки, ну, зараз ми подивимося. Тепер його почуття до вас. Дивіться, дивіться, дивіться. І знову три мечі. Будьте обережні з цим чоловіком. Цей чоловік, по-перше, по характеристиці він не є робоча лошадка. Він не буде на вас заробляти, він не буде вам гарного життя давати. Це мужчина, який тягне. Ви бачите, подивіться, що нам показують карти. Любов до вас через гроші, тому і розбите серце. Вам хочеться почуттів, а почуттів він віддає іншій, не вам. Це стопроцентно не ви. Ось так. Він егоїст. Це егоїстична карта, це карта за гроші, і це карта бідності. Нема грошей, ну і все, я пішов далі. От є такі чоловіки, я пішов далі. От і розбите серце. Тому не бачу я тут кохання, тут е, вигода. Його наступні кроки, як він буде діяти стосовно вас.
Ну, він ще подумає. Він ще подумає. Він ще подумає. А, чекалка, ждунчик. Тут у нас жданчик, ждунчик. Ось. Перспективи які? Що він ніяк не буде рухатися у вашому, у вашу сторону. І ось вам знову розбите серце. Тобто, тим своєю бездіяльністю, розумієте, він розбиває вам серце. Порада вам. Порада вам. М-м-м. Ви знаєте що? Не чекайте. Беріть себе в руки, ось вам маг дається. Ви творець свого щастя, свого життя е- і себе самої. Беріть все в свої руки, не чекайте, не тратьте час і не жалійте ні за чим. Лишайте цього чоловіка. Я не бачу, що вам треба було з ним бути разом. Ні. Я цього не бачу, мої любі. Він має іншу стопроцентово. Так, тепер пішли до третього. А третій у нас жезловий. Ну, це теж такий, знаєте, відверто скажу, соблазнитель женщин. А мужчина, який, а, він дуже добре вміє завоювати жінок. Він знає в підходящий момент а, зробити підходящий комплімент. Цей, до речі, так само. Але, але цей мужчина а, ще й діє. Якщо цей бездіяльний, тут він буде діяти. Він бере а, обкручування жінки в свої руки. Він, а, як сказати, це видний мужчина. Ви його побачите, знаєте, за кілометр. Він відрізняється від інших. По-перше, своєю манерою, як він себе тримає, як він говорить, як він а, одягається, до речі, його манера одягатися така екстравагантна може бути трошечки. Знаєте, такий шарфічок, там хусточка носова у нього, там е, шкарпеточки. Хоча ви бачили, у всіх мужчин шкарпеточки червоні. Це говорить про те, що у них внутрішність, внутрішній посил, фундамент у чоловіка – вогонь. І так, що він думає про вас? Його думки про вас. Ого, ого. Мої любі, у нього фантазії еротичні, вогонь, у нього вогонь фантазії, щоб ви розуміли, як вас добитися, як вас пощупати, понюхати, попробувати, посмакувати, облизати. Вибачте, що я так говорю, отак мені йде інформація. Це все йде від нього, щоб ви розуміли, у нього прямо, ви знаєте, можливо, часом і зашкалює. Ви маєте бути дуже притягательна жіночка для нього. У вас, можливо, дійсно місяць. А місяць не завжди говорять, що це дуже якась погана карта, що там, ну, якісь брехня і тому подібне. Ні, в цьому Контексті карт, так, в цьому, як вони лягли, тут нам карти говорять, що чоловік балдіє від вас. Ну, прямо балдіє, щоб ви розуміли. Це, це щось таке неймовірне. І так, їдемо далі. А почуття які? Почуття. Тут розбите серце. Дивіться, тут розбите серце. Зараз ми подивимося ще, тому що тут... Ви знаєте, я так скажу, у нього трошечки є розчарування. Можливо, ви не звертаєте на нього уваги. Можливо, ви трошечки, ну, як це сказати, в принципі, тут сила йде. Сила нам говорить про те, що трапила коса на камінь. А ви за, можливо, можливо, я не можу тут сказати, тому що почуття, дивіться, в нього або, або він ще не може закохатися, тому що йому хтось розбив серце. Він тут себе, будемо так казати, він стримує. Оце карта стримування, щоб ви розуміли, перед вами він, він слаб, слабкий, він стає слабкий, він починає мріяти, у нього м- такий трошечки ступор. Він дуже сопротивляється проти ваших чар. У вас дуже великі чари, ви прямо як магніт для нього. Ось так я це бачу. І тому в нього, е, я так скажу, що, як я це відчуваю, що в нього, бу, в нього ще з минулого перед вами, наприклад, було знайомство, так, була якась жінка, розбите серце. Він або потрапив, йому зрадили, але цей тип теж люба людина може зрадити. Ось, але в нього розбите серце і трошечки розслабитись, трошки вам піддатися, це вважається за слабкість. Ось, а, але все рівно він відчуває, що у вас дуже хороший, як би це сказати, хімія між вами хороша. А ви ладите один з одним дуже добре. Маєте ладити, тобто енергетично у вас є якийсь е, такий, не знаю, зв'язок, можливо. Але в нього трошечки розчарування. Можливо, ви дійсно трошечки носа задираєте, не звертаєте на нього уваги. Можливо, він трошечки щось вам поддерзіл, сказав ніяк, знаєте, може, щось таке уколов. Тепер будемо дивитися, як він буде діяти у вашу сторону. Ну, тут я не бачу, в принципі. Ви знаєте, він відпускає долі. Я не бачу, що він... Він або буде в обход іти, я не бачу, що він буде у вашу сторону діяти. Ви занадто його причарували, він боїться вас. Це вже серце показує, закривається. І а, тут він теж.
Він ще лікує рани. Або ви його образили, або його минуле образило. Він ще тут, знаєте, я так скажу, це через те, що це а, розклад загальний, не особистий, я не можу зараз докладати, тому що це не має значення зараз в загальному розкладі, коли дуже багато людей дивиться. Ось, це вже індивідуальний розклад. Тепер порада вам. Тут, скоріше за все, що він навіть може бути в розлученні. Тобто жити, але ще не розлучитися. І тому він собі або не може дозволити, ви для нього як гарна фантазія. І так, порада вам. Порада вам. Не чекати, не чекати, не чекати цього мужчину, а жити своїм життям. Насолоджуйтеся моментом, тому що так і профукаєте своє життя. Я трошечки зараз поясню, що я маю тут на увазі. Ви знаєте, дуже багато жінок, ну, в мене клієнти є, так? І ось дуже багато жінок, я почекаю, я його підлікую, я його приодіну, я його це, я його побрию, помию, попрасую і тому подібне. Не живіть таким посилом. Живіть своїм життям, живіть в своє задоволення. А тут у вас іде, в нього ще має, ви, ви хочете чекати, поки він свою трансформацію пройде, а тоді, може, він і не буде з вами, тому що він, ви для нього тільки для того, щоб цю трансформацію, цей біль пережити. Ось так, це вже, тобто, вирішуйте ви самі. Чекати, не чекати, кожний а, має свої уроки, щоб ви розуміли, кожний вибирає свій шлях, так само і ви. І останній наш королик, зараз ми його подивимося, а тут у нас король монет. Дивіться, з одної сторони, це може бути одружена людина, це може бути посадова людина, це може бути і якийсь банкір, це може бути просто багата людина, тобто з хорошою платнею. А може бути, як я сказала, статусний. Статусний, статусний, одружений, статусний сімейний, можливо, у нього він не, ну, я маю на увазі, не одружений, але живе з якоюсь жінкою постійно. А може бути просто, що в нього нема жінки, ну просто він такий сімейний. У нього його батьки, його бабуся, дідусь, все це, тьоті, дяді, племінники і племінниці, це має велику роль в його житті. Може бути і таке. Зараз будемо дивитися його. Він такий більш приземистий, може бути такий крепкий мужчина, рижеволосенький може бути, і такий крупненький, знаєте, як кажуть, у нас корінастий. От може бути він такий. Я не дивлюся по гороскопах, але може бути і по гороскопу такий. І так, тепер його думки про вас. Що він про вас думає?
Дивіться, наскільки я розумію, він думає, що ви йому ніби як а, удача. Удача в житті. Він... А, собачка гавкає десь. Може бути, що він думає, що йому пофартило, що він зловив Бога за ноги. Але, дивіться, по долі ви йому йдете, так? Що, може, ви йому якось фінансово поможете стати на ноги, можливо, можливо, ще якось, а може просто, якщо він сімейний, так, має якусь жіночку, тобто розслабитися. Оця напрягуха постійно гроші заробляти, бо він грошовий мужчина, він взагалі може бути якийсь бізнесмен. Його це може напрягати. З вами він може бути собою, можливо, от якось так. Оце він і думає про вас. А може він думати про вас, що ви фундамент, і через вас ви якась сходинка вище піднятися. Його почуття до вас. Ну, почуття є, я би сказала, що є. Він дуже швидко, можливо, закохався у вас. Ось, і я би так сказала, він чекає слушного моменту. Якщо він вам ще не сказав, то готуйтеся колись майбутнім часом, в майбутньому. А, ну, я би не сказала, що він дуже торопиться кудись. Він нікуди не поторопиться, але ця карта його торопить. Щось його торопить. Сказати вам швидше, сказати вам вже, не відкладати на завтра. Він, до речі, я би ще раз, через те, що у нас тут колесо фортуни, і тут у нас туз монет, я би сказала, що він дійсно відчуває і любить вас, і відчуває, що ви його доля. Якось так. Тепер дивимося його наступні кроки. Так, я не хочу це брати, але його наступні кроки. Е, дивіться. Ні, це мені було. Це мені було. Вірніше, не мені було. Це було ще до його почуттів. Він вважає, це не до кроків, я кроки зараз витягну, це до його почуттів, щоб ви трошечки розуміли. Він вас розглядає як потенціальну жінку, але він хоче залишити трохи собі часу. Щоб ви розуміли, трохи йому час потрібно. Ось тепер я розумію, можливо, через півроку, десь сім місяців, ви будете, ви від нього щось таке серйозне почуєте. Тепер його наступні кроки.
Наступні кроки. Ну, ви знаєте, я кроків поки що не бачу конкретних. Тут е, людина або на фронті, може бути і таке. Людина не має можливості зараз з вами конкретно поговорити. Десь ви або далеко, можливо, ви за кордоном. Я не бачу тут, тут якась блокада між вами наразі. Тому і чекає слушного моменту. Тепер давайте порада вам. Е, дивіться, не переживайте за нього, не колдуйте, не нервуйте. Ось це все, ця блокада, бо я бачу, ви переживаєте через цю блокаду, що у вас, можливо, з ним зв'язку нема. Ось що може бути. Ви знаєте, розслабтеся, займіться собою конкретно. Ви коли будете в спокійному стані, ви відчуєте, що з ним все в порядку, що з ним все добре. Але розумійте, що це загальний розклад і не індивідуальний. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, щоб я знала, робити таке, не робити таке. Потрібно вам, не потрібно. Ось. Ось такий розклад у нас був. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня і разом до перемоги, мої любі. Хто дивиться вже після війни, все буде Україна. <laughs> На все добре, мої любі.